Вітаю вас, моя гальорка! Мене звуть FOX, це шоу «Останній ряд». Рік добігає кінця, і крайні поєдинки атлети в цьому році вже провели. За цей час відбулося багато цікавих подій, які кардинально змінили українську реслінг-арену з поодиноких показових боїв в величезний промоушен, який радує нас кожен місяць новими протистояннями. Давайте ж візьмемо з вами щось глобальніше, ніж просто обговорення шоу, і подивимося на прогрес української реслінг-арени за рік. Сідайтеся зручніше, ми починаємо. У медіапросторі все частіше лунають згадки про українську реслінг-арену. І пересічний глядач, який просто увімкнув якесь прикольне шоу Тютюна, або їдучи в машині з ментальністю переможця, увімкнувши радіо «Чемпіон», стикається з інформацією не про щось нове, а більше про давно забуте старе. Величезне покоління, яке виросло на телеканалі к'ю ті ві, пам'ятають легендарних коментаторів Білкіна і Новака і ненароком поринаючи у спогади, питають себе: і справді, чому б не відвідати місце, де ти можеш вигукнути в адресу реслера будь-що, подивитися, як когось лупцюють стільцем, або ж вдатися до крайнощів і поринати в справжній екстрім прямо біля місця подій.
А чому би ні?
Так, любий глядач, це все про українську реслінг-арену. І привідкриючи занавісу шоу, можу сказати вам, готується ще багато цікавих подій. Перші незламні, які вперше проходили в Києві, як в цілому і реслінг, за рік набрало одинадцять тисяч переглядів. Для когось це можуть бути просто цифри, а особисто для мене це показник того, що українська реслінг-арена набирає обертів. Шоу проходило в Universal Studio в Києві та зібрало чималу аудиторію прихильників цього ремесла. Ще тоді Рассел Кросс був екстремальним чемпом, кантрі не носив лосін з сердечками, а про супербійця рейнджера Леоніда ніхто не знав. Достатньо атмосферне місце, нагадувало сьогоднішній андеграунд. Попри перше шоу у Києві було достатньо тепло прийнято. Це виглядало дуже перспективно. І наступне шоу української реслінг-арени прийняв спорткомплекс на Відрадному. І це навіть не нагадувало той камерний андеграунд, про який ми говорили. Це було схоже на шкільні змагання. Але коли вимикалося світло,
Люте бере розгон і, і третій ба. Інзі.
Цей період запам'ятався нам першим рамблом та чемпіонством Хантрі, дебют випускників школи Токсичного Ніка, перші кроки ем сі Кошерного та Вітролома, які в майбутньому будуть репкором, і початок шляху до чемпіонства Кенні Рівери. Думаю, кожен з нас розуміє, про що я, адже лінія цих двох атлетів тримала нас майже рік і не відпускає досі. Бачили це фантастичне перетворення з достатньо брутального Кенні в бейбіфейса і бейбіфейса Хантрі в хіла. Але від себе додам, виглядало іноді це занадто по-хіловому. Вже подивитися реслінг-арену приходять такі гості, як Данило Повар, Національна дегустація, ну і, звичайно, легендарний голос к'ю ті ві.
Був просто нереально вражений тим, як себе тримають і взагалі що вміють реслери наші українські.
Рівень зростав, і виглядало це вже як щось прикольне. Глядачу тільки й подавай, як хліба та видовищ. І якщо з видовищами було все ок і фантазія гуляла, то з хлібом були реальні проблеми. Портер на Жилянській був вирішенням цієї проблеми. Вже півроку шоу, окрім андеграунду, проходять саме там. Звичайно, це не стадіон, але погодьтеся, все стало набагато атмосферніше. Тепер, сидячи за столом, глядач може спостерігати за діями в ринзі, п'ючи в цей час келих чогось прохолодного. І коли справа доходить до бою за екстремальне чемпіонство, емоційний викид перевищує норму. Аудиторія стрімко зростала, охочих окунутися в цей вайб ставало набагато більше. Тим паче, коли можеш просто прийти і бій подивитися, ну і зустріти когось трендового, наприклад, того ж самого Тютюна або Аллу Волкову. Що більше нових фанів, то краще все працює. А з розширенням публіки слідувало і розширення тривалості шоу. Не обійшлося без нових облич: Хіл Гайдай, харизматичний Гамбіт, амбіційний Тоні та Дмитро Веркас. Тут же б не заплутатись, хто для вас фаворит, адже історія Андрія Гайдая від репера до реслера вражає.
Всі озабочені деньгами, ти крутий.
Але з іншої сторони, Гамбіт з Тоні.
Вітролома на коліна. І що? Double kick!
На українській реслінг-арені в цей період відбувається ще багато нових дебютів: Ігор Турам, Юджин, Руслан Інсейн Каланджоу, ну і бідолага Папа Джо. Варто ще згадати і про повернення епатажного Пепсі Колі. Досвідчений реслер, зараз вже тренер, повертається після тривалої паузи на ринг і навіть намагається вибитись в люди, доки дорогу не переходить Кенні.
Що це відбувається?
Ще море нових емоцій окутуватиме глядача, і здавалося, що ще нового може запропонувати українська реслінг-арена. І бац! Його величність Die Hard Дастін Лі, легендарний американський реслер, який довгий час виступав в E C W, вривається на арену в Україні, що по-справжньому переносить тебе в ті часи, коли тобі дванадцять, а на стіні у тебе постер Джефа Харді.
Перед новим роком підсумки вирішив підвести не тільки я, а й промоушен, влаштувавши опитування серед своїх фанів за певними критеріями. Радо приєднаюсь, тож мій рейтинг. Шоу року. Особисто для мене це Summertime Madness. Ні, не тому, що я його коментував. Трьохгодинне шоу тримало глядача з першої хвилини, і темпоритм боїв не просідав. Ну добре, це тому, що я його коментував. Реслер року. Очевидно і без ніяких питань, Рейнджер Леонід. Цей кремезний і брутальний атлет – це символ того, як фраза «бачу ціль, не бачу перешкод» може точно охарактеризувати людину. Півфіналіст турніру УРА, екстремальний чемпіон, володар першого контракту за право боротися у будь-якому місці, чи не привід високо оцінити цього атлета і дати йому таку честь стати реслером року. Команда року. Огида. Ці хлопці вразили мене настільки, що я зробив про них навіть випуск. Не завадить трішки впевненості Левіну, іноді він занадто скутий, але в цілому це ком'юніті поповнюється кожне шоу новими атлетами, викликає масу емоцій, поки тільки негативних, але, як казав Кобзар, у всякого своя доля. Протистояння року. Протистояння року хотілося б з'єднати з матчем року. Для мене це однозначно Алекс Дісін проти Die Hard Дастін Лі. Думаю, немає сенсу пояснювати чого, всі все і так розуміють. Мені похуй, що ви не понімаєте, не кивай головою. Момент року. На мою думку, це виделка для Івана. Виглядало все крінжово, і крики Івана також доповнювали загальний вигляд.
Боже мій.
Тому для мене це було щось прям вау. У номінації «Кращий дебют» хотілося б виділити Дмитра Гамбіта Шамрая, ну і його бій проти Андрія Гайдая. Видовищно і достатньо впевнено. Драйвова тема виходу, цікавий стиль, ну і ось цей момент.
Таки спрацьовує маневр Гамбіта!
Прорив року. З впевненістю і навіть не краплі не сумнівавшись, можу оголосити свій вердикт. Це ем сі Кошерний. Цей хлопчина дебютував на Рамблі, і за більше ніж півроку ми бачили від нього постійний прогрес. Продуманий стильовий образ, постійна праця над собою задля нових звершень. Думаю, Кошерний ще нас здивує. І бажаю, щоб в наступному році він був вже в графі «Реслер року». Найсмішніший момент року. Ну, це я віддам публіці ура. Іноді те, що вони викрикують під час шоу, ну вже розлітається на цитати. Я неодноразово ставив на паузу, щоб прийти до тями після такого сміху.
Хтось із новачків хоче заявити про себе і сказати, що саме він.
Тож, Пройшовши цей рік, українська реслінг-арена не збирається зупинятися. Нові ідеї, нові формати. Віримо, що в наступному році ми зможемо побачити зарубу за командні пояси. Мені часто пишуть, що це виглядає дуже дивним або моментами навіть смішним. А тепер перегляньте цей шлях української реслінг-арени до сьогодні. Якщо у вас вистачає фантазії, уявіть, в що це може далі вирости. Нехай живе українська реслінг-арена. Алюмінь, одівай бушлат. Шановна аудиторія української реслінг-арени, сердечно хочу привітати вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу, щоб наше ком'юніті тільки зростало, нових завершень, нових цікавих подій, мирного неба, звичайно, і здоров'я. І ще, користуючись правом, я хочу Святого Миколая, чи хто це такий? Хочу.
Хто це такий?
А хто?
Я Андрей.
І користуючись нагодою, хочу попросити нашого новорічного символа про одне єдине бажання, ну два, закінчення війни і екстремальне чемпіонство Папі Джо.
<laughs> Іди ти з такими бажаннями. Вітаю вас! Це був останній ряд. До зустрічі!